Всім привіт! Вибачте, але ми, ну, будемо. Я зараз буду робити виживання на новому світі, тому що в мене той світ не зберігся. Я його вийшов, та не зберіг. Тож будемо виживати в такому світі новому. Я не знаю, ми, можливо, ми сьогодні зробимо те ж саме, залізний нагрудник. Це не прям щоб сто відсотків, але я постараюсь. Вибачте, якщо вам дуже, ну, громковато чути мої ці клацання мишкою. Ну, але поки що я знімаю так. Ви напишіть, якщо що, в коментарі. Е... Так, напишіть в коментарі, в мене цікаві відео або ні. Напишіть, якщо що. Я прочитаю кожен коментар. Тож тепер нам треба знайти якусь печеру. Хоча б якусь маленьку, щоб зараз, зараз швидко. О! О! А ні, не о. Блін, тут що, немає ніяк, ніякої печери? Ну, я не знаю, що зараз попливемо до... До... Як його? До цього озера лави. Тут є у нас озеро лави, якщо тут буде десь зовсім неподалік десь буде печера, то це буде дуже класно. Тут, ну, давайте поки що добудемо каміння. От стільки. І якщо вам дуже е, громковато чути звуки в грі, то ви мені напишіть, я там зроблю вже. Ну, це якщо вам на відео дуже громко чути звуки мої, ну, в самому Майнкрафті через моє відео, то ви обов'язково про це напишіть, я... Блін. Так, а ну, тепер шукаємо печеру, нам треба буде трохи їжі. Хоча б десь. Ну, блін, тут що, немає печери, це якийсь капець. О! Ні. О! Це вже хоч щось. А ну.
Ні, тут нема проходу. Що ж там? Ми просто знаходимо якісь ями, можна сказати. Ну, і все. Так, мені треба трохи їжі робити. Тому що я вже зовсім голодний. Вон є якась печера, давайте сходимо туди, подивимося, глянемо. Що це взагалі за печера? Якщо то буде прям якась велика дуже печера, то ми зараз зайдемо, добудемо залізо, добудемо все, що нам треба. І все. О, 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 вугілля, вугілля, вугілля. Моє улюблене вугілля. Так, трошки вугілля добули. Це що у нас, це мідь. Ну, що виходить, ми тут вже все добули, тут вже немає ніякого заліза. Нічого вже немає тут. Давайте зараз поїмо трохи. Опа. Оп. Оп. Так, тепер робимо факел. Чотири штуки робимо. Нам цього буде досить. Ну і... Як там міг пропустити печеру таку? От там от. Зараз все попливемо, так щось лосося. Вони тут всі тусуються. Разом. Чи разом? Ні. Ні. Показалося, то ніяка не печера. Ну, господи, де тут є якась хоча б трішечки нормальна печера? Йо... Я що, накаркав чи що? Он, бачите, вон там щось є таке доволі, ну, схоже на печеру, але воно веде вниз, тож якщо там все буде в воді, то... Блін, я дуже розстроюсь. А ну-ка. О, да ну. Блін, ну це... Хоч вони... Ой, хоч вони великі, но ну, це не печера. Ну вона схожа на печеру. Дайте нам хоч трошки заліза. Ну, хоч капельку якусь. Хоч...
Ну, я не знаю, може, ми сьогодні і не зробимо залізний нагрудник, тому що самі бачите чому. Тому що ні- ніде немає цього. А якщо ми зараз так от зробимо і порушимо правила мін... Мінекрафта. О, мідь пішла. Добре, давайте за кудись туди. Ні, мені здається, що це якась погана ідея, тому що ми так нічого не знайдемо взагалі. Я не знаю, може, ми вже перше залізо здобудемо в наступній частині. Я не знаю, як нам повезе, друзі, так ми і будемо знімати. Ну, як я вже казав в тій частині, то. Це що, генерація така чи що? Що там стовби спавняться? І, в общем, як я, як я і казав, то ж в минулій частині я казав, що це виживання може розтягнутися на декілька частин. Тож це, мабуть, теж розтягнеться на декілька частин. Я не знаю. А ну, в мене є. Скільки в мене дерева? Чекайте, в мене п'ять дерева. Якщо я зараз здобуду ще один шматочок дерева. Так от. Оп. Отак от оп. Крафтимо двері. І попливемо. Ой-ой. І попливемо тут, от якщо тут десь ми знайдемо залізо, то я зможу ось так ось зараз. Ну, чекайте, чи. Ну, у мене тут вони ставляться. А чого вони там не ставились, ви бачили? Я не, я не зміг поставити там двері. Що за. Во, і тут ставляться. А що це таке? Чому я там не зміг поставити двері?
Добре, давайте попливемо кудись сюди. Наприклад. Ні, це, напевно, була от дуже погана ідея. Отак от. Добре, зараз будемо вже випливати, то, то я думаю, там вже наступає ніч, тож це відео буде, напевно, підходити вже до кінця трошки. Ой-ой, там вже. Ой-ой-ой. Мене ще їжі нема, що біжать. Зараз, ану, ну, ну. Оп, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Пуф, пуф, взагалі. О! О! Знайшли вугілля, ого, джекпот. Давайте зараз тут трошки розчи- розчистимо територію. Та, ну, що я можу сказати? Сьогодні у нас дуже погане виживання, так сказати можна. Во. Сьогодні у нас вийшло дуже погане виживання, тому що ми не здобули жодного заліза взагалі, жодного шматка заліза і втрапили в таку халепу. Ну, я не знаю, можливо, ми в наступній частині нам більш пощастить. Тож, всім, всі бувайте, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і все, до наступної частини. Все. Пока, па-па.